Безоплатний освітній канал для підготовки випускників до національного мультипредметного тесту запускають вже дванадцятого лютого. Щоб учні з усіх куточків краю мали доступ до якісного навчання, до роботи долучаються викладачі Ужгородського національного університету. Проводитимуть консультації із таких предметів: українська мова, історія України та математика.
Відповідний професорсько-викладацький склад знає, як треба готувати і на які саме реперні теми звернути увагу для того, щоб подолати ці саме освітні втрати. І ми сподіваємося, що якщо буде така робота злагоджена, якщо підключаються до цієї роботи не тільки наші одинадцятикласники, але ми ще й запрошуємо і десятикласники, тому що для десятикласників це буде новинкою так, теми, а для одинадцятикласників це є теми, які вони зазвичай вже десь і повторюють.
Цьогоріч національний мультипредметний тест заплановано провести упродовж чотирнадцятого травня – дев'ятнадцятого липня. Більш ніж дев'ять тисяч сімсот учнів на Закарпатті планують його складати. Програмою передбачені три основні предмети – українська мова, історія України та математика, і один на вибір. Українська література цьогоріч не обов'язкова до складання.